Наступна рок зірка але Це справжня рок зірка. І я думаю, що немало є людей, які має ступінь доктора в теоретичній фізиці, але при цьому досягають великих успіхів. музиці. пане Махарчук, будь ласка. Ну um, no, для тих може кількох людей, france. які не знають хто ви, це Or український Sprengstin, шо Боно, um, Принстин. Like uh, Але як я сказав, ви маєте докторський ступінь в теоретичній фізиці, навіть you, займалися політичною діяльністю. Тому how я this хотів this drawer, би and, запитати, якою. Um, була ваша реакція на цю війну і що ви вирішили робити зі своєю платформою, з своїми своїми прибічниками при владі, коли країна Опадалися війни. Дуже дякую за запрошення. Я думаю, що дуже важливо, що ми зібралися саме в Києві. Зараз я думаю, що це дуже потужний сигнал і світу і українцям. Я хочу подякувати і всім очільникам урядів, всім тим, хто тут приносив. Так, звісно, українці, я був просто. Тува поважаю українців за їхню стійкість, за їхню готовність битися. Я думаю, що 40 з більше 40 мільйонів українців вирішили так само. Таку самопозицію зайняти саме тому ми зараз в Києві обговорюємо те, коли і як ми переможемо, що мабуть від того, чим ми займалися би якби ми щось інше вирішили робити. Я скажу тоді, чи я погано спав, спава третій. Я прокинувся. Я пригадую, там була нарада ради на безпеки. Раптом вона була. Перервана цим хабським зверненням Путіна до росіян. Це була третя година ночі, і я зрозумів, що найшвидше це означає війну і коли. Все це заподилося. Я фізично з правого боку почув вибухи справа від мене, бо мій будинок недалеко від аеродрому. Так почалося 24 лютого для мене. Я думаю, для багатьох інших, але я сподіваюся, що врешті решт ми закінчимо перемогою і я. Всі ці півроку працював, працював 20 годин на добу і не відчуваю жодної втоми. Тобто, я Має, що ми е, рухаємося до перемоги, і звичайно, це не просто військова, але й духовна перемога буде для країни. Ви багато мандруєте країною. Ви збирали стадіони. Десятки тисяч людей про вас навіть особис Ролленстоун написав і там написали, що з вами. Люди відчувають шалене натхнення, коли слухають вашу музику. От що таке ви робите в музиці? Що так рухи людей – це щось більше ніж політичний спіч. Ви ж були членом парламенту. Знаєте, що воно таке? Так, доктор наук, до речі, фізиці, член парламенту, Rockstar. Так це країна великих можливостей. Я завжди це казав. Ну що ж дуже дякую вам за це запитання? Нові знаєте, ми почали а, виступати на передовій. Десь повичав в форіфо і відтоді. Я вже 140 концертів дав для війська. За півгоду це набагато більше ніж коли-небудь. За півроку мені вдавалося дати з одного року. Це простіше, бо ці. Виступи нетривалі, десь п'ять шість пісень. Ви співаєте, і все це може бути. Там кілька десятків людей, та ще й вони в окопах буває, що вам доводиться зупинятися, тому що починається обстріл 50 метрах від вас, розривається снаряд. Але це не демонстрація моєї хоробрості, це просто виконання моєї роботи. Бо коли я бачу хлопців, солдатів, там жінок і чоловіків, які готові битися і під постійними обстрілами, то мої. Oh, для мене я думаю, що не ну, так вже я багато чим ризикую в порівнянні з ними, які це роблять кожного дня. І це, до речі, натхнення обопільне. Я їх надихаю, тому що їм подобається наша музика, але що це не через музику, а через той факт, що такі люди, як я, дбають про них, що вони їх підтримують, що вони стоять за їхніми спинами. Ми не тільки я, вся країна. Тобто я виступаю від імені решти народу, як дарем, який за ними стоїть, який за них молиться, який намагається їм допомагати. Але це водночас і мене дуже надихає зараз. Я от знову почав давати так, би мовити традиційні. Концерти в Європі from там, from Tallinn, там виступав на власне, президент власне були, і я ніколи не виступав разом з президентом. Не літав разом. Так що дуже дякую вам за підтримку. Отже, я з на збігарі. там виступали як рок. Група, я стояв на сцені, я зрозумів, що ви бракує оцієї такої акустичної, простої гітари в стилі Боб Ділана, на якій я граю на фронті. І як тільки ми завершимо цей концерт, ми негайно туди поїдемо. Я думаю, що духовна частина перемоги а духовна зброя існує, І можливо, вона ну не дуже більше важлива, не не менш важлива ніж зброя конвенціональна. Um, tell me about Ukrainian right розкажіть мені, You've будь ласка, про моральний дух українців, Сін со so uh, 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 бачили стільки людей. Uh, uh, дуже зблизька. Є дуже багато uh, повідомлень. І про втрати і про поранених є організації, яка намагається це документувати. і там одна із організацій прийшла до виведу, що в Маріуполі загинуло 100 тисяч людей. А жило там 400 тисяч, тобто кожна четверта людина. Мабуть, що з часів Другої світової війни ми не бачили такої кількості загиблих. Ну що ж, я думаю, що світ вже не буде таким самим після цієї війни, та й Україна сама не буде такою самою, як вона була до війни. Я думаю, що українці зараз ілюструють. А ці відомого цитату ніше все, що нас вбиває, нас зміцнює. Тобто так вони це вбиває наших братів та сестер. Приносить багато страждань. ні в якому розі не вбиває нас, як націю, і тільки робить нас сильнішими. Я не веду дуже такий символічний приклад. Можливо. Ви зрозумієте цей символізм ну, тобто в природі спосіб. Ми часто відвідуємо лікарні. Шпиталі один з них цих шпиталій, це Миколаєві. Там головний лікар, чудова людина зараз. Це великий мій друг. Побоже, перше ми там були на початку березня. все тільки починалося. Це було дуже небезпечно. У нього там кожного дня десятками прибували поранені бійці, і вони хотіли, щоб я Е, приїхав приїхав відділ реанімації і можливо ну просто поти зберухи принаймні тим хлопцям навіть нічого не розповідаючи і я зайшов туди і побачив хлопця без свідомості він був весь зранений я напишов він вже помирав я запитав що це з ним вони сказали це дуже серйозна травма ми даємо йому наближити десять відсотків, що він виживе. Я буквально заплакав, я взяв його за руку, і він ніби намагався мене потиснути мою руку. І я... Ну дуже тяжко почувався. Але три тижні по тому я приїздив. Він все ще був там вже живий. Вже при свідомості, все ще в ліжку не міг рухатися. Він мені усміхнувся і сказав: я знав, що ти приїздив. Дякую тобі. Від мого мені від імені моєї мами. Я запитав лікарів. Ну як він вони ну, кажуть, ну поки що не дуже, але він виживе. І нарешті, в червні я знову приїжджаю туди. І перша людина, яку я бачу, який виходить з дверей цього шпиталю, цей самий хлопець. Він бачить, як я до він же одужував. Ми обійнялися. І я запитав лікарів, як він зараз. Він сказав, що ну. Можливо, ще місяць-два йому треба полікуватися і він буде цілком здоровий. І я подумав про цей символізм. Це як наша країна, це символ країни. Ніхто не знав. Що воно буде і куди повернеться в лютому? Може в марті, березні, Але потім поступово Ми рухалися далі, і я вже тримаю кулачки. Ми чуємо новини з півдня, з Харкова. ми переможемо. Ми все подолаємо. Я певний. а з Вашого дозволу ще одне питання про інший бік цієї війни. Там ну, багато українців, українських акторів, артистів, от як президент Зеленський, як багато українських артистів ви виступали в Росії, і чи ви зможете зрозуміти, що там відбувається, чи вони отримають правдиву інформацію про те, що відбувається в Україні, що це за війна, оскільки вам та культура досить. Знайомо, yes. Ви хочете чесно? Я думаю, що нам треба зосереджувати зараз не на аналізі якісь світлі або чи темні закутки російської душі. А треба зосереджуватися на нашій війні. Я думаю, після війни буде багато роботи в соціальних психологів, філософів, які мабуть на піше цілу цих книжок. Ви пригадуєте банальні зла книга гарнербадіяка. Вона аналізувала якраз таких особистостей, як Айхман і такий. Що тобто about, буде багато дискусій, як воно все могло статися, коли ми вже будемо в безпеці, але зараз треба думати про те, як їх зупинити. Єдине, що я можу сказати, це От часто я виступаю зараз перед закордонними остабиє. Вони мене раніше багато питали. А в чому відмінність між росіянами і українцями? Росією Україна. дякую. Бо зараз вже ніхто цих запитань не ставить. Але багато хто каже, та це ж до Росіяни, це Путін. Лихо росіян Росія вибори не були Я кажу в тому, що українці ніколи б не дали Путіну прийти до влади. У Нас в історії. Був єдиний момент, коли божевільний міг прийти до влади. Він прийшов, але ми його викинули. А росіяни вони терплячі так на нього дивляться. І подобається він їм чи ні. Вони його терплять на цьому відмінність я. Дбаю про те, щоб мої діти жили щасливо, щоб їм не довелося йти на війну за іншою владою. Тож зараз ми якщо аналізувати цю духовну чи психологічну частину собі, ми зараз не час. Треба дивитися на військові можливості, політичні можливості, економічні можливості, всі можливості для того, щоб його зупинити. Тобто ви сказали, що Україна це країна, країна великих можливостей. Тобто, ви можете стати членом парламенту і рок зіркою і доктором науку фізиці. Я оце подумав ще про один напрямок діяльності в Україні, який вас можливо зацікає в майбутньому. Це коли особа з розважальної індустрії вирішила балотуватися в президенти. Я скажу так. Для мене фундаментальна цінність це свобода вибору. І я не знаю. Мій талант господь мене ним наділив. Я можу щось зробити з цим інструментом, може з гітари. Це те, що в моїй крові, в моїй душі. Ну а коли ви маєте свободу, ви можете взяти гітару, можете взяти автомат. Тобто за можливості, за нагоди, треба битися. І я співаю від імені тих, хто хоче. Далі мати цю свободу вибору. Ну я скажу, що за один день доктором Мука фізиці не станеш, так само, як і політиками президентом, вам треба мати цю свободу вибору. І я думаю, ця страна, вода благословлена тим, що має саме забезпечувати цю саму свободу вибору. А Можна я тоді запрошу yeah, вас, оскільки you know, ви це згадали, скористатися it's, it's цим інструментом so... <laughs> трошки на парад. Ну, це як рояль в кущах. <laughs> так, <плес> я розумію. Ну це зараз від вашому розпорядженні. Дякую вам. Я до речі теж великий фанатик і вас.

Стане день, Закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Thank you. Aita. I still remember. Yesterday I, saw, I sang uh, the, the, the chorus of the song in Estonia. <laughs> Another one, you know, all of you, I hope, and it's dedicated to the most, the most beautiful land in the world. A good dream.